Привіт! Сьогодні розповім, як дивовижно пройшов день народження моєї найкращої подруги Емілії. Спочатку ми зібралися в одному місці, де нас чекав панда. Він був такий великий і м'який. Ми з ним стрибали, танцювали, співали, було дуже весело. Потім нас всіх, а нас було 10 чоловік, відвезли до кафе. Забула сказати, на день народження треба було прийти в стилі Blackpink. Це така популярна музична група. Одяг мав бути чорно-рожевий, як назва групи, що в перекладі чорно-рожевий. А біля кафе нам запропонували зробити тату, яке потім змиється. Згодом нам принесли маленьку скриньку, на якій треба було ввести тризначний код. Код ми не знали, а для цього треба було пройти квест. Треба було знайти всілякі папірці, підказки, ходили по майданчикам, навіть заходили в магазин. Це була командна робота. На це пішло багато часу, але це було цікаво. Коли ми шукали підказки, було завдання зробити іменинниці букет. Ми так і зробили, але було ще одне завдання. Коли даруєш іменинниці квітку, треба щось їй побажати. І 10 друзів побажали Емілії всього найкращого. Букет був дуже красивим, Емілії сподобалось. Код ми знайшли. Всередині скриньки була записка про паті. Ми веселилися, танцювали, грали в ігри. І найцікавіше – це робити тай-тай. Зараз розповім, що це. Це така футболочка, як на мені, але в кожного вона різна, тому що треба вибирати кольори і можна її скручувати по-різному. Я зробила ось так, закрученим коло. Футболка була біла, ви її скручуєте, закріпляєте резинками і розмальовуєте фарбами. Фарба була спеціальна, тому всі були яскраві, різнокольорові і дуже-дуже красиві. Цей день народження я надовго запам'ятаю. Треба і собі щось таке вигадати. Сьогодні розповім про цікаві гостини у подруги. Запрошували шестеро дівчат, але так вийшло, що було лише троє. Зоряна запросила нас до себе додому, а це був великий будинок. Там був басейн, озеро і найголовніше великий намет. Перші 2 дні ми постійно купалися в басейні. Потім ще ходили в ліс, на річку, де ми не тільки плавали, а ще й фотографувалися. Там ми побачили, як катались на цапі, і теж дуже захотіли. А цап – це дошка, подібна до серфінгу. Коли ми були вдома, нам приготували цап, надули його. Ми домовилися, що будемо сидіти тихо, щоб не перевернулись. Але цього не сталося.
Перевернулися прямо в озеро з жабами. Було весело і мокро, а ночували ми в наметі. Розраховували, що спати будемо в наметі 5 днів, але так вийшло, що спали лише 2 дні, бо був дощ, і ми не ризикнули залишатися там. Я запам'ятаю ці 5 днів надовго. Наступного разу буде нова історія. Па-па!